І ще один протест під стінами Львівської залізниці. Там вимагали скасувати зміни в русі поїздів. Пікетувальну естафету львів'яни перейняли від Івано-Франківська, Чернівців та Луцька. Організатори пікету вимагають від залізничників повернути скасований поїзд Київ-Чоп та не скорочувати курсування потягів у напрямку до Чернівців та Луцька. Адже більшість пасажирів не мають змоги доїхати у цих напрямках. Аби продемонструвати залізничникам, до чого можуть призвести зміни, активісти під стінами управління міської залізниці показали альтернативний потяг, яким тепер доведеться користуватися жителям чотирьох західних областей. Він складається зі символічного коня та кількох возів. Мовляв, таким популярним у минулих століттях транспортом доведеться користуватися, на думку організаторів акції, жителям Волинської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Натомість залізничники пояснюють, нововведення тимчасові, триватимуть до осені. Адже зараз побільшало пасажирів на південь. Восени ж залізниця знову повернеться до старого графіку руху.
Ми прийшли протестувати проти того, що відповідно відміняється поїзд Чернівці-Ковель, і тепер за такою логікою сполучення між Луцьком і Західною Україною буде, ну, фактично перекрито.
Привеземо всіх бажаючих, відпочиваючих до п'ятого вересня, наприклад, так? Він вже десь десятого піде на свій маршрут. Про це ми всіх попередили своєчасно. Крім цього, буде питання, можливо, поїзд тринадцять чотирнадцять, це Ужгород, Київ, вас не цікавить, мабуть. Також буде влітку курсувати через день, а потім повертаємо його щодня.